Друзі, вітаю вас на каналі Motionram. Тут все про motion design та анімацію. І сьогодні я наткнувся на дуже прикольну анімацію в рекламі AirPods Pro на каналі Apple. І я помітив, що там є дуже прикольний ефект, який я робив до цього раніше. І я вирішив, що трошки його допрацюю, і він буде прямо схожий, як в Apple. Тому хочу вам сьогодні показати, як власне це зробити. І для початку, як завжди, створю в новій композиції. Давайте напишемо текст за допомогою інструменту Type Tool. Можна написати якийсь будь-який довільний текст, але так як це з реклами Apple, я напишу такий самий, як там був. Ставимо шрифт Helvetica або Inter, він дуже схожий до Apple. Додамо цей текст в композицію, Ctrl-Shift-C, і додамо на нього ефект Shift Channels. Це щоб зробити такий RGB ефект. Включаємо тільки Blue, на інші ставимо Full Off і Alpha залишається Alpha. Дублюємо цю текстову композицію, називаємо її B, тобто щоб синій колір Blue. В наступному ставимо Green, а на два інші пункти Full Off. І на третю ставимо те саме для Red. І ось у нас є три композиції, тобто три кольори, які будуть нам давати ефект такий RGB. Виділяємо ці три композиції, прикомпози, ставимо ключ на Position, ставимо другий ключ на 10 кадрі і трошки зміщаємо R та B вліво та вправо, щоб в нас утворився такий от ефект накладання цих кольорових текстів, вийде такий, не знаю, як це сказати, такий прикольний ефект, коротше, RGB називають його в народі. F9, і тобто Easy Ease. І додаємо правою кнопкою миші, створюємо Adjustment Layer. Я назву його FX, тобто якісь ефекти. Додамо ефект Turbulent Displace, виберемо Turbulent Smoother, тобто щоб був такий м'якіший ефект. Виставляємо Size приблизно 80 і Amount на даний момент поки 0. Тобто кількість цього ефекту з величиною 80 у нас буде починати. Ставимо ключі на ці всі годиннички, щоб заанімувати ці ефекти. І також на Evolution. Evolution, щоб в нас була певна зміна, динаміка.
І десь приблизно на 15 кадрі ставимо значення. Приблизно можете ставити такі, як в мене, але це я трошки так більше рандомно. Тобто можете довільні значення ставити, щоб була якась певна от зміна відбувалася, це Turbulent Displace такий ефект. І десь на хвилині, так як у нас 30 кадрів за секунду композиції, то у нас буде по 15 кадрів по частинках. І ставимо, ще трохи змінюємо значення. І переходимо ще на 15 кадрів і ставимо всі значення на 0. А Evolution ставимо 180 градусів. Також трошки посунемо по позишену, щоб була динамічніше зсув наших композицій. Це щоб проявлявся у нас цей ефект RGB. Якщо цього зсуву немає, то цього не буде. І робимо такі самі ключові кадри в кінці анімації. І робимо їх реверсними, щоб якби цієї композиції поверталося початкове значення. Дублюємо Turbulence Displace і виставляємо значення Bulge. Тобто вже не Turbulence Smoother, а щоб такий був така випуклість. І прибираємо Evolution. Також трохи змінюємо там різні значення, ставимо, щоб у нас відрізнялася трошки зміна сама дисторції цієї тексту. Можна пограти собі значеннями, виставляти плюс-мінус довільні значення, але великі дуже ставити не треба, бо можна просто десь втратити текст, він буде дуже сильно такий розтягнутий і десь пропаде. Або просто буде супер нечитабельний. І додаємо також ефект Optics Compensation і ставимо ключовий кадр на Field of View, щоб зробити такий теж розтягнутість по екрану. І ставимо Reverse Lens, щоб у нас розтягувалося якби до нас, не всередину. Також ставимо ключі на 15 кадрі, на секунді і на секунді 15 кадрів. Далі додаємо ще один Adjustment Layer, називаємо його FX2. І додаємо на нього ефект Scale Wipe. Також я поправлю трошки значення, бо дуже трошки одноманітно вийшло. Ставлю в мінусові значення.
І ось вийде таке прикольне розтягування саме от на букві О, на букві D. Дуже класно розтягується за допомогою ефекту Turbulent Displace. Тепер попрацюємо з Scale Wipe, ставимо 90 градусів, ставимо ключовий кадр на Stretch і розтягуємо також на 15 кадрі, ставимо значення десь приблизно 1 і на секунді ставимо значення 0. Дублюємо цей ефект, але тут вже виставляємо значення мінус 90 і зсуваємо трохи оцей наш повзунок, розташування, саме звідки буде відбуватись наш ефект. Щоб відбувалося ось таке якесь розтягування тексту вправо та вліво. Виділяємо всі ключові кадри, всі ключі точніше, Easy Ease, тобто F9 ставимо. І з альтом трошки зменшимо тривалість анімації. Середні ключі можна натиснути Ctrl і мишкою, лівою кнопкою миші, і в нас буде типу такі кругленькі ключі. А на останній ключ він має бути лінійним. Тобто так само можна зажати, і він переключиться на лінійний. Виділяємо всі ключі і додаємо Elastic. І також робимо ось такий офсет для наших ефектів Turbulence Displace. Тобто потрошки зсуваємо вправо. І те саме робимо для ефекту Scale Wipe. Тобто, щоб в нас ці всі ефекти відбувалися майже одночасно, але з певним офсетом, щоб ефект буде тоді виглядати цікавіше, коли воно буде відбуватись не в один момент, а якби поступово і буде накладатись один на одного. От виходить такий прикольний ефект. Можна спробувати от погратися там в іншу сторону, переставляти ці, робити офсети там по-різному і дивитися, як буде найкраще виглядати. Також зі значеннями можна трошки погратись, щоб знайти от той ідеальний момент дисторції, але щоб також не було занадто. І дуже важливо, щоб останні ключові кадри були лінійні. Тому це перевіряйте, бо якщо не будуть, то в нас не буде працювати добре Elastic.
В Motion, той, що ми застосували з Motion Tool. І середні ключі також мають бути кругленькі, це тобто якби буде в нас така continuous анімація без якоїсь жорсткої зупинки, як буде відбуватись на Easy Ease. Ось залишаю приблизно ось таке розташування, і в мене видно, що виконується анімація поступово, якби певні ефекти між собою потрохи накладаються, але все рівно виконуються якби по черзі. І виходить такий прикольний ефект, ніби воно розтягує там спочатку в одну сторону, потім в другу сторону. Тому треба робити офсети, це дуже важливо. Також трошки зроблю динамічніший кінець на Scale Wipe, щоб в мене був більший ефект по еластику. Ось. Такий, типу, буде ривок по еластику. Далі створимо новий Adjustment Layer, назвемо його FX3. І це в нас буде такий заключальний момент. Додаємо на нього Force Motion Blur. Він буде додавати такого цікавого ефекту, коли відбувається якийсь рух, а не звичайний Motion Blur, бо він занадто простий. Ось цей дуже прикольний, але він навантажує дуже комп'ютер. І ось для прикладу це є два параметри: Shutter Angle і Motion Blur Samples. Тобто, якщо в нас Shutter Angle, це по суті величина розмиття при самому, коротше, русі. А кількість семплів — це кількість от тих от частинок, які будуть між собою змішуватись, і відбуватись буде оце от розмиття. Якщо, бачите, вибрати 30, буде, ну, відносно там їх видно. Якщо взяти 60, це вже буде таке плавне розмиття. І також от Shutter Angle, я знайшов приблизно для себе нормальні значення, це 500 для Shutter Angle і приблизно Motion Blur Samples 128, можна трошки менше. Але є момент. Цей ефект дуже тяжкий і для нього, для прогрузки треба довгий час. Тому якщо у вас слабенький комп'ютер, то краще взяти менший Shutter Angle і меншу кількість семплів, і в принципі все буде окей. І ось якщо прогрузити ось це все, то в нас виходить ось такий прикольний ефект. І на цьому, друзі, дякую за увагу. Дякую, що дивились цей туторіал. Надіюсь, все зрозуміло, все сподобалось. І, як завжди, до зустрічі в наступних уроках.